Пане Геннадій, хочу про наше внутрішнє запитати. Вчора уже ближче до ночі з'явився на сайті Верховної Ради законопроект, який в Раду о, вніс уряд про вдосконалення мобілізації і військового обліку. Чи встигли ви ознайомитись хоча б з пояснювальною запискою до цього законопроекту? Тому що багато юристів, політологів уже вельми критично охарактеризували цей документ, довкола якого ще не один спис буде зламано. Що ви думаєте з приводу нього?
Ну, я вже зранку прогортав навіть не пояснювальну записку, а порівняльну таблицю, там двісті чотирнадцять сторінок, здається. Але, власне, ну, в загальному сенсі там дуже-дуже багато деталей, які ще підлягатимуть додатковому вивченню. Ну, за перше загальне враження полягає в тому, що цей проект закону, він виходить із однієї достатньо сумнівної тези, що в нас процес державного управління працює абсолютно ідеально. Тобто там дуже багато механізмів, які один за одним чіпляються, починаючи від цих обмежень прав ухилянтів, реєстрами, блокуванням рахунків, блокуванням, власне, там водійського посвідчення, угод, купівлі-продажу, ну багато чого такого, там по відсрочкам відомі зміни і так далі. Але в сукупності все це можна обґрунтувати якби більш детально, у нас, на жаль, немає часу для цього. В сукупності це, все це виходить із думки про те, що от державний механізм в єдиному пориві буде працювати і зможе опрацювати, наприклад, протягом, здається, дев'яноста днів порядка там вісім-дев'ять мільйонів людей, які прийдуть оновлювати дані в Т Ц К. От чи можливо це з огляду на наші реалії, в мене є великі сумніви. А за ухилення від обліку від цього, за ухилення типу від проходження В Л К, там в тому числі позбавлення волі на суттєві строки і штрафи там в сотні тисяч гривень. Чи можна це виконати в нашому реальному житті з огляду на те, як працює в нас не завжди досконало, скажімо так, механізм державного управління, в мене великі сумніви. Вірніше, насправді сумнівів нема, це неможливо виконати, і тут скоріше, ну, таке дуже ідеалістичне бачення, яке в цілому може викликати серйозну турбулентність в процесі нашого державного управління. І, власне, ну, треба, треба дуже зважено підходити до ухвалення подібного роду рішень в такому вигляді, в якому пропонується.
Пане Геннадію, мені здається, що ми могли б збирати цілу колекцію із тих заяв, там, де нам пропонують якісь перемовини і дипломатичний діалог із Російською Федерацією. Зараз в чергу долучився, хоча вже не вперше, міністр оборони Італії пан Крозетто, який каже, що на рівні з тим, що ми продовжуємо свою воєнну кампанію по захисту наших територій, вже час перейти до перемовин і щодо припинення вогню. Моя особиста була пропозиція, якщо ми погоджуємося на таке, то пана Крозетта ми відправляємо на зустріч із Шойгу, і от що вони зможуть домовитись, як Крозетто знайде спільну мову із Шойгу, так, власне, ми і спробуємо потім по цьому треку рухатись. Хай він сам пересвідчиться в тому, що росіяни не договороспособні, не договороздатні. Але тим не менше, пане Геннадію, що стоїть за цими заявами і наскільки вони можуть бути серйозними, підштовхуючи нас?
Ну, заяв дійсно багато і стоїть, власне, бажання припинити, зокрема, санкційну політику відносно Російської Федерації або суттєво її обмежити, тому що дуже багато заяв, зокрема щодо умовного часткового прийняття України в НАТО, вони так в підложці далі другим темпом кажуть про те, що стимулом для Російської Федерації має бути зменшення тиску на їх економіку, скасування ряду санкцій і так далі. Тобто, ну, от я, наприклад, не дуже погоджуюсь з вашою пропозицією, щоб вони без нас там про щось домовлялися, тому що логіка тут полягає в наступному, що, власне, намагаються повторити фокус, який здійснювали відносно Радянського Союзу щодо окупації Балтійських республік. Тобто ми не визнаємо те, що, власне, вони входять до складу Радянського Союзу, але торгуємо, ну і так далі. Тобто от в межах певних правил здійснюємо холодну війну без, відповідно, збройного протистояння і намагання відновити територіальну цілісність. Ну потім, власне, пройшло там сімдесят з гаком років, і типу от суверенітет відновився, але ж ми все життя вважали, що ці республіки незаконно, відповідно, окуповані радянською владою. От приблизно от сюди нас підводять, що Україна вважає, власне, і вірно вважає, це норма конституційна, що принцип територіальної цілісності є одним із ключових в нашій, в нашій, в нашій моделі конституційній. А там кажуть про те, що ну, життя ж людей є більш важливим, це найвища цінність згідно вашої конституції, тому давайте йти послідовно. Спочатку вирішимо одне, припинимо війну, по суті, заморозимо конфлікт на лінії, лінії розмежування, там умовно тридцять восьма паралель, як це було у війні в Кореї, а там далі якось територіальні питання будемо вирішувати по ходу, може це п'ять років знадобиться, може п'ятдесят, ніхто не знає, але буде отак краще. От в цю логіку, власне, нас занурюють багато хто, і не лише італійці, мова йде і про угорців, про словаків, про німців в тому числі, але ну, мова йде не про Шольца, а про ряд інших посадових осіб. Ну і навіть Сполучені Штати, по суті, тут не є зовсім винятком, тому що республіканці також вони посувають ситуацію приблизно в цю логіку, стверджуючи, що у адміністрації Байдена немає стратегії відносно української перемоги. Ну і справедливості заради можна сказати про те, що і Блінкен, і сам Джозеф Байден ніколи так актуально не говорили, що війна закінчиться лише тоді, коли будуть кордони дев'яносто першого року. Вони слово «перемога» інтерпретують досить по-різному і, як правило, залишають такі великі люфти для того, щоб можливо досягти якоїсь домовленості, але підкреслюю знову таки, що це питання України і тільки ми можемо прийняти відповідне рішення.
Так, здається, що тут буде доречним залучити до нашої розмови легендарну фразу Кучми, який сказав, так це вже все було. Тому що і війна в нас була з чотирнадцятого року, і будь-яке замороження цієї війни, це означає, що Україна не долучається до НАТО, Україна лишається обмеженою в своїх можливостях, що вже говорити про Європейський Союз, там ми не можемо рухатися далі без наших окупованих територій і відмовитись від них, тим паче ніхто ніколи на це не погодиться. В принципі, логіка, про яку ви кажете, вона зрозуміла, ми її теж чули від багатьох різних експертів, не тільки українських. Але у той же час, наприклад, Жозеп Борель, він каже, що Путін вирішив воювати до своєї остаточної перемоги. До речі, там теж велике питання, що таке перемога для Російської Федерації. Це Борель сказав для The Guardian. І це все на тлі того, що є різні оцінки того, що Російська Федерація могла би розпочати війну проти НАТО в наступному році. Вже навіть там приблизно називають ймовірний люфт для цього. Це таке собі політична турбулентність в Сполучених Штатах Америки, коли старий президент, діючий Джо Байден, вже нібито втрачає свої повноваження, новообраний ще не вступає, і от тоді можна спробувати це зробити. Невже всі ці е, якісь там погрози чи ризики того, що війна може перейти в Європейський Союз, вона певною мірою не впливає на оцінки європейців? Вони все ще думають, що їх може це оминути?
Так, мені здається, от ці повідомлення щодо імовірного нападу Російської Федерації на країни НАТО, вони якраз прагнуть підсилити логіку про необхідність переговорів. Тобто, давайте пригадаємо двадцять перший рік, зустрічі у Женеві, там оці вимоги Путіна до Байдена і, і Західного світу щодо того, що якщо ви не дасте нам от такі-то гарантії безпеки, там і про дев'яносто сьомий рік кордони НАТО, там і багато чого іншого, ну, власне, ту ситуацію плюс-мінус всі пам'ятають. Якщо цього не буде, там звучало майже прямо, що ми будемо вирішувати питання військовим шляхом, тоді формулювання звучало як заходи військово-технічного характеру. Ну, от, власне, двадцять четвертого лютого, типу, в логіці Путіна заходи військово-технічного характеру були вжиті, було розв'язано повномасштабне вторгнення. І сьогодні, власне, от думка європейців стверджує наступне, що дивіться, ми Більд і минулого разу от таке передбачив, тут такий варіант існує, тому давайте подивимося, що в нас з опитуваннями, зокрема, подивимося, що там в Польщі близько там чверті лише людей готові, в принципі, розглядати можливість ставати до лав Збройних сил. В інших країнах там по опитуванням ще гірша ситуація. І що може краще, типу, десь там посередині домовимося, чи будемо наражати себе на те, що відбувається, власне, в Україні.
Пане Геннадію, та, але, знаєте, як ви зараз пояснюєте, чи, чи намагаєтесь пояснити логіку російської пропаганди, це вони там вже не згадають, що почалась війна, чи то для захисту мешканців Донбасу, чи вода в Крим, чи для того, щоб Україна не долучилася до НАТО, а Україна не була в НАТО і близько до цього не підходила. Тобто всі ці ризики, про які зараз говорять, що давайте спинимо війну і таким чином Путін не нападе на Європейський Союз, йому не потрібна причина, йому потрібна просто війна.
Ну, дивіться, справа в тому, причина, я намагаюся пояснити логіку не російської пропаганди, а логіку того, що думає частина європейців в тому числі. В них, от, власне, і російська пропаганда тут просто може, можуть співпадати, власне, ці наративи. Тут, ну, якби російська пропаганда на ряд тез не має монополії. І в європейській пресі, на жаль, для нас також не завжди з подачі Кремля щось окремо звучить. Тобто Мова йде про умовний, от і це Мюнхеном називають і тридцять восьмим роком, не так неспроста, тому що пригадаємо, що власне от в цей час саме от така логіка спрацювала, і Чемберлен підписав з Гітлером відповідну угоду. Те, що сьогодні всі про це пам'ятають, подивившись, зокрема, фільми на Netflix, і чітко розуміють, що буде з, з, після цього, відповідно, в будь-якому випадку Друга світова війна або Третя світова війна, то це, це далеко не факт, в тому сенсі, що людська свідомість завжди розраховує на щось легше, краще, більш оптимістичніше, ну і так далі. Тому на цьому намагаються грати і італійці, і угорці, і словаки, і багато хто, кого ми до друзів України сильно не залучаємо. Тому, власне, нам треба просто в цьому контексті визнавати, що така точка зору там існує, працювати з нею, відбиватися від того, що нам не подобається тезами про те, що це російська пропаганда, ну, не досить продуктивний шлях, тому що просто, власне, ми самі собі, скажімо так, викривимо картину світу того і тих процесів, які зараз відбуваються в Європі. І потім здивуємося, а чому, власне, опитування демонструють те, що підтримка України втрачає популярність в силу виснаження і в силу багатьох інших там їх внутрішньополітичних факторів. Тому, власне, це не те, що я озвучив, не є базовою логікою, не є на сьогодні мейнстрімом, але це існує, і це те, те, це те, що через публікації засобів масової інформації, через заяви окремих політиків намагаються продати європейському і американському споживачу. Це ми чітко бачимо і по виборам в Сполучених Штатах, і будемо бачити далі, коли в Європі будуть передвиборчі кампанії якби на марші, і різні опозиційні сили будуть використовувати наші питання от в подібного роду риториці.